This is the end. Hold your breath and count to 10.
Всім привіт! Це канал Все про Android. Сьогодні я хочу вам показати огляд програми «Змінювач голосу». За допомогою цієї програми ви можете записувати свій голос і змінювати його на інший, а потім зберігати.
Давайте відкриємо цю програму. От, у нас висвітлило таке віконце. І тут натискаємо на мікрофон, щоб записати голос. Давайте я запишу його. Привіт-привіт! Це тест голосу в програмі Преобразователь голоса. От. Ще раз натискаєте на мікрофон, і воно зупиняє. Далі. У нас тут є список фільтрів. Наприклад, візьмемо гелій.
Привіт-привіт, це тест голосу в програмі «Преобразователь голоса».
А то софторід.
Привіт-привіт, це тест голосу в програмі Преобразователь голоса.
Тут є ще багато. Наприклад, давайте. От є, наприклад, Смурф.
Привіт-привіт, це тест голосу в програмі «Преобразователь голоса».
От, нам, наприклад, сподобався цей голос. Далі натискаємо на три крапочки. І тут ви можете поділитися цим голосом, зберегти на диск, зберегти зображення і до зображення прив'язати звук. Встановити як рингтон і встановити як звук смс. Що. От я натиснув зберегти. Ой, не зберегти, а надіслати. От ви можете вибрати Bluetooth, то все. Давайте попробуємо зберегти, наприклад, смурфа. Сохранить на диск. Тут назву вибираєте собі, пишете. Я вибираю стандартну і окей. Чекаємо, поки воно закінчить створювати цей голос. От воно вже створило. Далі натискаємо на такі три риски. І там натискаємо на сохранення записи. І тут наша запис, ну, яку ми зберегли. Ви можете нею поділитися. То все, що і в минулому разі, ну, минулого разу я вам показував, і ще можна тут видалити, бо ми її зберегли. Також ви можете тут проіграти.
Привіт-привіт, це тест голосу в програмі Преобразователь голосу.
Вот. Дальше. Тут є ще в настройках функції. Одні. Наприклад, оця функція, якщо ви поставите цю тут галочку, то в вашому стандартному ну, галереї стандартній не буде видно тих аудіозаписів. А якщо тут поставити, то буде швидше проігруватися та мелодія, але буде гірша якість звуку. Тут ви також можете ще видалити рекламу, щоб вам не надоїдала. Тут ще є он, о приложенні можете почитати. Поставити лайк на Facebook. Тут натискаєте, щоб видалити цей звук. Не з карти пам'яті, а просто. Да. Все. І потім знову записуєте. Думаю, вам ця програма сподобається. Ви можете її використовувати, щоб десь по телефону надути друга свого. Ще якось. На день народження привітати. Думаю, вам буде потрібна ця програма. Тож ставте лайки на мій канал і на мої відео. Підписуйтесь на мій канал. І до побачення! З вами був канал Все про Android.